Ірина Єсізон – корінна харків'янка. Розповідає, навчатись та працювати їй доводилось у російськомовному середовищі. Тож зараз, аби вдосконалити свою українську, жінка завітала до обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні тут відновили роботу розмовного клубу «Скажи мені українською».
Тільки останні 5 років почали говорити українською мовою і не так говорити, як писати, бо документація пішла на українській мові. То дуже спілкувалися тільки російською мовою. Я хочу жити в вільній Україні і хочу володіти українською мовою гарно.
Розмовний клуб працює у рамках проєкту «Єдині» за ініціативи «Навчай українською». Перше заняття проводить викладачка Хмельницького національного університету Таїсія Коваль.
Сергій Нігоян, Майдан, перший герой Небесної Сотні, з яким уривком з Кавказу поеми загинув. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Да.
Спочатку учасники вивчатимуть лексику в офіційно-діловій сфері, далі перейдуть до синтаксису, фонетики та граматики, але навчання не буде обмежуватись лише теорією.
Більше звернуто увагу саме на розмовну українську мову. І також ми з ними будемо проходити теми по історії, культури, звичаї, обряди нашого українського народу.
Вільно володіти рідною мовою прагне і вимушена переселенка Олена Кучер. У Краматорську, говорить жінка, українську використовувала лише у школі та на роботі, а от у побуті спілкувалась російською.
Український язик після 2014 року більше появилось, ну, українськомовних людей, і можна було в маршрутки почути. Раніше, ну, такого не бувало. Я хочу покращення, щоб я себе могла порівняти з тим, як я зараз розмовляю, як я пишу, і щоб була різниця.
Розмовний клуб «Скажи мені українською» стартував у травні минулого року. І вже до кінця 2022-го близько 40 учасників віком від 13 до 85 років пройшли навчання у ньому.
Хочу їх похвалити, вони дуже молодці, адже вони запроваджували в своїх родинах спілкуватися лише українською мовою. Вони записували в записники українські слова, які не могли зразу ж запам'ятати.
Цьогоріч на курси вже записались 23 учасники. Долучитись до розмовного клубу може кожен охочий. Для цього потрібно мати або оформити читацький квиток. Заняття відбуватимуться щовівторка о 13 годині. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.